Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. У нас з'явилися нові товари, так би мовити, на часі. Це блоки безперебійного живлення, ось такі. Їх є дві лінійки з модифікованою синусоїдою та з чистою синусоїдою. Зараз ми будемо порівнювати дві моделі по тисячі ват, але вони бувають потужності від п'ятисот ват до п'яти кіловат, які розраховані саме на свинцеві акумулятори, тобто автомобілі, A G M, акумулятори від безперебійників тощо. В жодному разі не підключайте до них літій, виключно свинець. Вони працюють не, не лише як інвертори, тобто дають двісті двадцять з акумулятора, а саме як безперебійники. Тобто, коли е, напруга в розетці є, вони акумулятор ще й заряджають. Ось почнемо з ось цієї молодшої моделі. Зараз вона в нас в режимі байпасу, тобто вона ввімкнена в розетку, йде зарядка акумулятора, ну він заряджений. І вона, відповідно, прокидає на вихід синус з розетки. Тепер ми вимикаємо її з розетки, і ось це її модифікована синусоїда, яку вона видає. Ось таку вона має форму з прямокутників. Зрозуміло, що інвер-, інвертори з модифікованою синусоїдою не підходять туди, куди потрібна чиста синусоїда. Тобто, наприклад, від них без проблем живляться імпульсні блоки живлення, зарядки мобільних, зарядки комп'ютерів. Але насоси, котли, пральні машини тощо ними живити не бажано, а деякі навіть не можна. От, беремо струмові кліщі і зараз спробуємо його навантажити і подивитися, що буде. Зараз я їх обнулю, тому що ми ж збираємось міряти постійний струм. Повісили на акумулятор і почнемо, ну, наприклад, з обігрівача, самого звичайного. Якраз на одиничці такий обігрівач порядку кіловата і має ніби як забирати. От, обігрівач запустився, напруга на акумуляторі, звісно, просіла, і, ну, в камеру не буде видно, сімдесят сім ампер зараз ми забираємо з акумулятора. сімдесят сім ампер на десять і дев'ять вольта, тобто це трохи більше, ніж вісімсот ватт фактичної потужності він через себе пропускає. Форма синуса, правда, стала ще гіршою, фактично це зараз меандр, тобто прямокутники, але для активного навантаження типу нагрівача вона значення не має. От. Тепер я вимикаю навантаження. Одразу, одразу вимкнулося охолодження. І ставлю назад байпас. Пішла зарядка акумулятора. Зараз він у нас заряджається струмом близько шести ампер. Далі по-, при повній зарядці струм падає майже до нуля, залишається лише компенсуючий струм.
для компенсації саморозряду. Ось такий от безперебійничок. А зараз ми аналогічним чином протестуємо той, який із чистим синусом. Ми перемкнулися на модель старшої лінійки з чистим синусом B тисяча S. Одразу хочемо зауважити, з цією моделлю, на відміну від тієї, яку ви бачили вже в цьому відео, не йдуть в комплекті крокодили. У нас немає відповідних болтових клем прямо під рукою, тому ми змушені притискати отак. Ніколи так не робіть. Робіть нормальний стаціонарний монтаж на нормальних клемах. От. Під, підключаємо осцилограф, вмикаємо його в розетку. Так, ось це у нас режим байпаса. Іде зарядка акумулятора. Кліщі показує, що в акумулятор зараз заливається близько шістнадцяти ампер. Тому що все-таки ми його трохи підрозрядили попередніми експериментами. Тепер ми його висмикуємо з розетки. І ось це його чесний синус, який він генерує. І перевіряємо тим же способом. Вмикаємо нагрівач. І бачимо на осцилографі, що форма синусу ніяк не змінилася. вісімдесят вісімдесят один ампер він забирає з акумулятора на одинадцять і чотири вольта. Це виходить чесних дев'ятсот ватт. Цей обігрівач у нас забирає, і все, що лишається, чистий синус. Ну, звісно, що з обігрівача він чистим і лишиться. А от тепер візьмемо якесь реактивне навантаження. Візьмемо ту ж саму дрель. Дрель витягує двадцять п'ять двадцять сім ампер без зміни форми синуса. І візьмемо дрель і шурупокрут одно-, одночасно. Що було під рукою? Ну, пікове навантаження десь до сорока ампер було. Тобто виходить, що близько чотирьохсот п'ятдесяти п'ятисот ватт реактивного навантаження. І при цьому форма синусу так само не змінюється. Ось такий от безперебійничок. Вмикаємо його назад в розетку. Подивимося, як піде зарядка акумулятора. Аналогічно, він почав заливати в нього сімнадцять ампер. І, і цифра швидко падає. Ми раніше ставили експеримент, вона падає до десяти ампер досить швидко. Далі він цими десятьма амперами доводить акумулятор майже до повної зарядки, потім струм падає, тобто, в принципі, приблизно так, як це відбувається і в автомобілі. Ми вирішили зняти ще дубль, показати, що в нього всередині. Кажуть, що це зараз модно. Так, звісно, болтики розкидаються, все як в реальному житті. Ніякої постановки. Мгм.
Ось його внутрішній вигляд. На що одразу падає око, це на плавкий запобіжник для зарядки акумулятора. Класичний автомобільний запобіжник. На скільки він? На тридцять п'ять ампер. На випадок якихось проблем з акумулятором чи короткого замикання. Також в обох моделях, що в старшій, що в молодшій, на виході стоїть автомат захист від перевантаження. Якщо він спрацював, то потім його треба відповідно вімкнути. На цьому, власне, все. Якщо вас зацікавив такий безперебійник, то завжди звертайтеся до продавців-консультантів нашого маркету. Дякуємо вам за увагу і з Новим роком!